Хочу вам прочитати приповість Соломонову. Біблія – це безгранична книга. В ній є все, що тільки душа забажає. Надійтеся на Господа, а не на свій розум. Сину мій, не забудь ти моєї науки, і нехай мої заповіді стережуть твоє серце, бо примножать для тебе вони довготу твоїх днів і років життя та спокою. Милість та правда нехай не залишать тебе, прив'яжи їх до шиї своєї, напиши їх на таблиці серця свого. І знайдеш ти ласку та добру премудрість в очах Бога і людини. Надійся на Господа всім серцем, а не на розум свій не покладайся. Пізнавай ти його на всіх дорогах своїх, і він випростає твої стежки. Не будь мудрий у власних очах, бійся Господа та ухиляйся від злого. Це буде ліком для тіла твого, напоєм для костей твоїх. Шануй Господа із маєтку свого, і із початку всіх плодів своїх, і будуть комори твої переповнені ситістю, а чавила твої будуть переливатись вином молодим. Мій сину, карання Господнього не відкидай, а картання його не вважай тягарем. Бо кого Господь любить, картає того, і кохає, немов батько сина. Амінь.